Всім привіт! Хочу вам розповісти про мої нещодавні покупки, про те, що саме я прикупила для комфортної роботи з бісером. Перше – це ось такий столик, типу для сніданків, як було написано на ціннику. Купила я його в А Т Б по ціні майже триста гривень. Ось так він виглядає: з однієї сторони світлий, з іншої темний. Має металеві складні ніжки, розмір поверхні сорок на шістдесят сантиметрів. Він легкий і компактний, сховати можна будь-де, коли він вже не потрібен. А купила я його для того, щоб зручно було плести у напівлежачому положенні. Юзаю я його вже місяць і цілком задоволена. Ще тут є така штучка, щоб поставити телефон чи планшет. Друга покупка – це ось така манюня лампа. Купила я її в Аврорі по акції за п'ятдесят п'ять гривень. Мені була потрібна саме маленька, щоб поставити на цей столик чи великий стіл. Працює лампа від ю ес бі шнура, має три режими світла, я користуюсь самим яскравим. Вона не суперпотужна, звичайно, але мені цілком вистачає її світла для роботи з бісером. Ну і третя покупка – це килимок для бісеру від виробника «Чарівна мить». Придбала в інтернеті за шістдесят гривень, взяла сірого кольору. Він досить товстенький, по структурі як фетр, має розміри двадцять чотири на тридцять вісім сантиметрів. В принципі, розмір нормальний, але мені трохи цього замало. І я б не сказала, що я в захваті від нього. Бісер трохи скаче по ньому, коли насипаю, і голка іноді чіпляє ворс. Я в основному користуюсь ось таким шматком меблевої тканини, то вона мені більше подобається. А які у вас є круті штучки, що полегшують вам процес роботи з бісером?